Виїжджаю. Так скажем, місяць я, короче, не їздив. Путешествий вообще місяць не було. Ні, я їздив, як кажуть, на ставки. На озера, ставки, як кажуть, річки. То це було, ну, кілометрів двадцять від сили, от, от дому кілометрів двадцять. А далі я типа не їздив. Супроводжають, як кажуть, мотоциклісти, самокатчики. Я, короче, ребята, виїжджаю. На своєму вже і бомбері. Тут в мене не тормозав, не передач. Просто налегке, як кажуть. Я вже і передні тормоза зняв. Бо тому що реально лишніх, лишніх полкіла тягать, ну такої собі. Типа я так рідко торможу. Я бо мені жалко колеса стирати. Короче, виїжджаю я із города і погнали. Їхав я на центральну дорогу і, короче, шурую я до траси. Кілометрів десять так. Потім виїжджаю на трасу Тернопіль, Дубне, Рівне. І їду на Дубне. Ну, але, звісно, я не буду їхати через Кременець. Я буду їхати трохи іншою дорогою, більш такою сільською. Спитаєте: "Андрюха, чого ти типа не взяв з собою кондала? Чого ти їдеш на, на бомбері, якому ти їхав сюди?" По одній лише причині, ребята. Там дуже вузенькі колеса, типа покришки вообще. Просто считай, ну ни о чем, куда вони них. Вельми тонкі. Да, вони там хорошого качества, прочі покришки. Но вони вельми тонкі. По-друге, там руль баран. Мені з рулем бараном вообще неудобно їздити. Я не люблю в путешествиях, щоб баран був під рукою. Да, вроде бы обхват хороший. Ну, ребята, далеко їдеш, то саме краще їхати, щоб тебе було прямо. Друге, куди сумку чіплять? А по-третє, який я з собою тільки багаж везу, ви тільки бачили. Як то кажуть. Коли не дал, як кажуть, шосейний велосипед, тобі стільки весу не повезет. Ладно, ребята, менше трепні, виїжджай. Як то кажуть.
Приїхав вже десять кілометрів. Ще знаходжуся в Шумську. На початку Шумська. Тільки в мене один вопрос є. Що оце таке? Ребята, напишіть. У нас, наприклад, на Київщині під землею було би слой глини, либо слой песка був би. Більше всього, що слой глини був би. А це що за фігня? Біле. Що там люди довбали? При версі вон дерев'я ростуть. Я не знаю, що за фігня. Це якась порода чи що воно таке на горбах. І тут, походу, вибороли дорогу. Походу, і воно далі було. І куча по людях камней таких же самих білих. А я б спускаюся донизу так пішком, бо тому що тут вверх, спуск, вверх, спуск, і такі спуски п'ятнадцять-двадцять градусів, підйоми п'ятнадцять-двадцять градусів. Просто тормозів нема, мусиш спускатися пішком. Пішкаря, так скажемо. Скільки тут, бляха, машин. А, о, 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 о. Тормозіка. Мені ж треба в відділення, нова пошта. Доставку вибрати. Тільки я не можу понять, що це за фігня. Реально. Скільки машин, охренеть. І це два, дві полоси машин просто, нема на них як приїхати. Короче, зараз я камеру заберу быстренько. Камеру запасні. І їду далі в путь.
Дай мені копії на ті карти.
Розпаковка, так скажем. Короче, взяв я дві камери. Вон, дві Максиси. двадцять дев'ять, два, один і сімдесят п'ять. В принципі, в мене ж, в принципі, колесо. Яке в мене, це, звісно, швальба. Йо, як вона вже потріскала. А як? Це, звісно, ужас. У мене два і один, типа. А тут, типа, пише, типа сорок вісім міліметрів, двадцять дев'ять, два і чотири. Типа два і один нормально, в принципі. Камера під шредер. Так скажем, запасну взяв. Короче, взяв я прям дві камери. Більше нічого. Я казав, в упаковку запакуйте, ні. Просто кульочок із пойдет, так скажем. Ото. Короче, виїжджаю, ребята.
Я навіть не знаю.
Дровину знайшов, чисто виїжджаючи з Шумська. Ну, дровину я тащить не буду. К сожалению, я їду, так скажем, по сільських дорогах. Та я он туди закину. Так скажем, он туди. Все, як то кажуть, і заховав. Тепер, ребята, виїжджаю. Тут, конечно, природа вообще обалденна. Классно. Суперова. Дорога, конечно, тут вообще не важна. Но вона, як кажуть, так, так сказати, по правді, чесно, ця дорога, коротше, на двадцять кілометрів, ніж я їхав би по прямій, по трасі. Опа, на цвях валяється. Треба подобрати. Так от. Ё-моё, який сьогодні вітер. Офигеть, правда, ребята? А я сюда, ребята, приїжджав на рибалочку. Конечно, в мене тут нічого не клюнуло, якщо чесно, по правді. Ну, озерце тут вообще балдежне. Ну, клювака тут никакая. Так скажем, получилось. Їду я по цій дорозі. Дорога так себе, но головне, що рівно. Це таки через Кременець їхати. Там хоч і машин багато. Ну это повний капець. Я їду просто кілометрів десять максимум в час. Подивіться, яка просто дорога ідеальна. А-а-а.
О, обривище! С ума сойти! Ребята! Це що такое? Ё-моё! Капец, ребят. Офигеть. Якщо чесно, по правді. Я просто подофігел. Деякий тільки тут песочок. Просто Просто класний, ребята, просто. А. А, який тут класний тільки пісочок. Просто балдежно. Охрененно, правда? Ребята, ребята, ребятушки. І дивись, скільки тут, бляха, ракушок тільки. Це ж, бляха, он. Йо-моє, диви. Ні, це я на пам'ять візьму. Охренеть, правда? Це неподалік. Фіг знаю, от Кременця неподалік. Правда, охренеть. Ха! Кайфи.
Недорого, но я вже хочу халви пити чи щось перекусити. О, в принципі, непогано. А, добрий день. А у вас халва є? А яка?
Такий кусочок, вона йде на вагу сто двадцять сім гривень за кілограм.
А скільки один кусочок
Десь біля двохсот грам. Я зараз вам скажу.
Я взяв я два кусочка халви, тому що вважаю, що халва це, за- це в дорозі саме лучше, що <laughs> людина создала в путешествиях. Все, погнали дальше.
Я ще такого в житті не іспитував настільки великого адреналіну. Я зараз карабкаюся. Просто офігіваю. Ви просто зацініть. Звісно, вилазить. Це таке удовольствие. Не із дешевих. Ну, щоб на таку скалу вилазить. Йопа мать, мене аж голова крутить. Я, конечно, без матюків, без коментарів. Йо-моє. Бляха, я не залізу дальше. Ого. Ні, я дальше не зможу залізти. Я обвалюсь нахер. І буде капець моєму ютуб каналу. Капець. Чи правильно я роблю? Я питаюся вилізти хоч якось. А воно ще, бляха. Все під ногами, диви, як воно валиться. Я просто дальше тупо не вилізу. Мене аж трусить, якщо чесно, по правді. Мені ще ж треба. Капець, на мене ще такого я шоку не отримував. По тих булижиках лазить. <laughs> Це ще те удовольствие. Диви, ребята, опеньки ростуть. Прям на скалі. Йо-моє. Походу, мене ноги скатують. <gasps> Да, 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 бляха, йо-моє, у мене нога скатилася. Коротше, ребята, я злізаю акуратненько, їду далі. Балдеж, балдеж, но я просто свалюсь, мені капза буде. Це, коротше, максимум все, що я зміг зробити. Побистренько зацініть, і я свалюю це.
Балдеж. Балдеж. Офигеть, правда, ребята? Конечно. Ты что там валяется? Кабан. А сейчас мені ще їхати. Тільки кілометрів двадцять. Тільки до траси. На, ро- де їде Тернопіль Рівне. Я вже устав, якщо чесно. Спереді дорога а, на Дубне, на Ровне і на Кременець, і на цю Тернопіль, отам от дорога. Зараз буду повертати на Дубне. Так, тут як завжди свалка перед трасою, як то кажуть. А, я думав, що це реально траса. Типа, я думав, що це траса, ребята. А це, оказується, двохполоска. А що за фігня? А де траса? Яка на Львов їде? А там Кременець, якщо що, а я їду вон на Дубне.
О, ну все одно ідеальна тут дорога. Хоч і двохполоска, ну дві яка тільки шикарніша. Рекламу показувати не буду, хай вони вибачають. <laughs> Лайфсел. Возле Старої Миколаївки. Став я, ребята, жерти яблуко, бо сили вообще на исходе. Ну так от. Даже беру фонарика Фенікса свого, то есть на Софірна свого з Феніксом. Коротше, їду, бо машин багато, вже прям темнота, что ли. А, швидше мені до Дубного доїхати, я вже не їхати вообще не хочу. Тим більше мене вже в, в роті пересохло, яблука не спасають геть. Мене поздравить. Нарешті! Починаю, заїжджаю в Дубне і шукаю, як кажуть, ближайше кафе, ближайшу, щоб, типа, позвонити до родичів, щоб мене, типа, указали адрес, куди їхати, типа. Бо це вообще, я не знаю, куди його їхати. Хе. Я таки вже приїхав я в місто. Отак от. Це вже, коротше, <laughs> последня моя відеозйомка в цьому ролику, <laughs> так скажем. І я, коротше, вже буду в родичах. Але завтра буду я їхати додому, либо до, до, до бабушки, так скажем. Коротше, ребята, погнали. Быстренько переходжу дорогу і погнали. Як кажуть, закоулки. Приїхав. Вроді би. Не знаю, чи точно. Як кажуть, фонарем не буду світити. Вроді би. А, добрий день.
О, добрий вечір. Заходь.
А, коротше,